На початку минулого року на території Донеччини було військове серйозне загострення. І зрозуміло, що в першій половині було не до відбудови Донеччини. Я прийшов в область з п'ятнадцятого червня, і ми насправді розпочали отримувати і фінансові ресурси, почали впроваджувати його на території Донецької області. Ми отримали двісті сорок два мільйони гривень по Державному фонду регіонального розвитку. Ми отримали інвестиції із ПРООН, із Є С. Ми отримали на гроші із держав... обласного бюджету, які, безумовно, на моє глибоке переконання, використані ефективно. Нам вдалося достатньо багато зробити. Це і трохи не, не закінчили, але місто обласного значення. Це сьогодні і дві, ми відкрили реанімаційних два відділення, ми почали будувати дитсадки, які не будували років по десять. Ми відкрили і територіальне управління. Тобто, насправді, достатньо багато всяких робіт зроблено. Проте є деякі проблеми. В першу чергу, один із проєктів був заблокований антимонопольним комітетом, і ми, на жаль, десь приблизно п'ятнадцять-двадцять мільйонів гривень доведеться повернути назад до державного бюджету. Для того, щоб не допустити, в чому суть проблеми? Для того, щоб використовувати гроші, потрібно мати проєктно-кошторисну документацію. Після цього потрібно провести тендери і після того вже реально приступити до робіт. Тобто сама процедура, якщо ти від сьогоднішній день отримав гроші на бюджет, то ти десь приблизно за два з половиною-три місяці можеш приступити тільки до виконання тих чи інших робіт. І в зв'язку з тим, що гроші, як правило, виділяють в третьому кварталі, то є деякі проблематика. Але, власне, хочу сказати, що сьогоднішній день кожна копійка витрачена достатньо ефективно. Безумовно, є питання правоохоронних органів і, як я сказав головам адміністрації, міським головам, по кожному використанню бюджетних коштів на відбудову Донеччини буде проведена перевірка силами управління по боротьбі з економічною злочинністю, силами Ес Бе У, силами прокуратури. І те, що я спостерігаю, на моє переконання, більшість грошей використані ефективно. Але е, наскільки ефективно, ми побачимо після перевірки. Вона не за горами, і буквально із січня місяця така перевірка розпочнеться. До кінця дві тисячі сімнадцятого року на території Донеччини мають бути проведені всі об'єднання громад, і зрозуміло, що е, це має придати зовсім інші повноваження громадам, і ці громади отримують більше і фінансового ресурсу, і більше повноважень, і більше відповідальності за жителів, які проживають на цих, в цих громадах. Є проблематика, дехто пробує Якимось чином спростити саму процедуру об'єднання. Я просто до тих звертаюся, хто займається об'єднанням громад, що якщо ви підете по спрощеній процедурі, то ви зможете отримати судовий позов, і ця спрощена процедура може привести до ліквідації такого процесу, як об'єднання громад. Через це потрібно йти повністю по процедурі, яка прописана в законодавстві, і тоді все буде добре. І тоді, насправді, ця об'єднана громада буде вболівати, буде працювати на громаду об'єднану, ширшу. І я думаю, що буде більш ефективніше використання бюджетних ресурсів. За цих півроку моєї роботи фактично з нуля побудували контрольно-пропускні пункти в'їзду-виїзду достатньо з європейським форматом і збільшили пропускну здатність від двох до трьох разів на кожному контрольно-пропускному пункті. Але якщо, коли я прийшов, в день десь оформлялося десять-дванадцять тисяч громадян в ту іншу сторону, то на сьогоднішній день це двадцять сім тисяч громадян за добу. І зрозуміло, що є достатньо серйозні проблеми. Я пам'ятаю навіть, коли я оголосив, що будемо робити пункт пропуску і переносити з Гнутова у Харчовик, то мені казали, не робіть, тому що там збільшиться пасажиропотік. А ми сьогодні в Гнутово збільшили більше, ніж в два рази. Тобто, якщо раніше в Гнутово було можна пропустити десь приблизно півтори-дві тисячі, то на сьогоднішній день у Харчовику можна пропустити до п'яти тисяч громадян, оформити за світлу, світлий час в доби. А і побудуєш новий, збільшиться кількість пасажирів і людей, які хочуть перетнути, відвідати домівки і провідати рідних. Через це, безумовно, пробуємо змістити акценти. Зараз спільно з прикордонником ми працюємо з приводу збільшення кількості людей, які мають оформлювати. Сьогодні суть не в, не в транспорті, суть не в місцях їх достатньо. Суть в тому, що сьогодні потрібно збільшувати кількість контролерів, які будуть оформляти людей. І, власне, от остання зустріч з цього приводу в мене була у неділю із прикордонниками, і ми, я їх налаштовував на те, що потрібно починати цю всю роботу. В чому ще проблема? Як правило, ті, хто оформляє людей на контрольно-пропускних пунктах в'їзду і виїзду, є мобілізованими людьми. Дехто взагалі комп'ютер не бачив. І, власне, їх доводиться прикордонникам навчати, їх стажувати, показувати, як це робиться. І особливо, коли є зміна, ротація і е, проблеми виникають два-три дні, виникають достатньо великі проблеми. На цьому, на минулому тижні ми запустили по пілотному проекту сорок вісім молодих хлопців і дівчат, які пройшли навчання, які є місцевими, хтось із Артемівська, хтось з Волновахи, хтось з Маріуполя, які приступлять до роботи і насправді це будуть оформлювати своїх земляків. Я думаю, що Будемо намагатися, щоб краще відношення було комунікація один з одним. Але без збільшення кількості контролерів говорити про те, що черги будуть меншими, не доводиться. Розширювати інфраструктуру немає потреби. Тобто те, що зобов'язана військово-цивільна адміністрація, ми зробили. Тобто сама база достатньо велика і все впирається тільки в кількість людей. Зараз ми трохи змінюємо модель транспортної розв'язки по автобусам, тобто запускаємо в сіру зону виключно комунальне підприємство для того, щоб контролювати ціноутворення і контролювати графік перевезення. Думаємо, що тут трохи покращиться. Ну і ще ми зараз написали лист, в принципі, і працюємо із антитерористичним центром, щоб дати можливість все-таки людям, які хочуть поїхати за продуктами харчування і ліками, вони не їхали через контрольно-пропускний пункт, а все-таки просто заїхали на логістичний центр і закупили. Отакі напрямки нашої роботи по спрощенню процедури. Є величезна проблематика з приводу підтримання вугільної галузі, державної підтримки вугільної галузі. В тому числі ми говорили однією мовою з шахтарями. Тобто я також усвідомлював, що без підтримки державної на сьогоднішній день державні копальні достатньо такому важкому фінансовому стані. І це не тільки заробітна плата, це закладка нових лад, це модернізація. Сказати, що ми суттєво просунулися тут, навряд чи можна. Я виступив з ініціативою створення Донецької вугільної компанії, де ми передбачали, що там за рік ми можемо вийти на окупність, і тоді не потрібна буде та державна підтримка. Але хочу сказати, зіткнувся як з нерозумінням і в органах центральної влади, так і нерозумінням директорського корпусу. І, і ну от як мені передали від одних профспілок, нехай там е, голова ОДА не умнічає, нехай просто вибиває гроші із Києва. От, і така проблематика є. Зараз ми трохи стишили формування Донецької вугільної компанії Д В К, але будемо після Нового року знову продовжувати і не змушувати, а будемо знаходити доводи для того, щоб люди захотіли це все зробити, тому що іншого виходу немає. Або ми виведемо на прибутковість вугільні копальні, або рано чи пізно ті чи інші вугільні копальні будуть закриті. Через це ефективна а самоокупна робота – це запорука того, що шахтарям не доведеться стукати касками, виходити на а, вуличні протести, акції, а насправді йти і за свою важку, небезпечну роботу отримувати достойну заробітну плату. Тому що все-таки Донецький край є в тому числі краєм шахтарів, і сьогодні достатньо велика кількість людей працює на вугільних копальнях. Безумовно, проблем Є багато і економічного плану, і е, політичного плану. Але ключова проблема, мабуть, сьогодні для жителів Донецької області – це та війна, яка точиться на території області. І зрозуміло, що зупиниться війна, набагато швидше ми можемо відбувати, відбудувати нашу Донеччину і зробити життя краще, більш заможнішим. Планів багато. Насправді, в першу чергу, це інфраструктурні плани по відбудові. В січні місяці ми маємо відкрити уже кардіохірургічне відділення і дитячу хірургію. А в лютому місяці ми маємо вже передати швидким шістдесят сім швидких допомог. А в березні місяці ми маємо запустити так звану електронну медицину. Ми в наступному році повинні відкрити центри надання адміністративних послуг, про які я говорив раніше. Але це е, поки що по багатьом е, областям України є приміщення, там неначе просто з усіх служб зібрані люди, і е, люд, людині не потрібно по різним кабінетам бігати. Ми ж хочемо, щоб насправді не було жодного контакту чиновник і людина, щоб за кожною своєю проблематикою, оформленням, як я казав, прав на нерухомість, там, майнових прав, а пенсійного посвідчення людина не, не бігала по, по кабінетам, і людина не спілкувалася з чиновником, а з оператором. Зробила заявку, дала свій паспорт, і після цього через деякий час їй видають те чи інше рішення, і вона не стикається з чиновниками. Ми такий пілотний проект плануємо зробити по Маріуполю, Краматорську і Артемівську спочатку, тобто південь, центр, північ, але потім розповсюдимо на всіх тридцять вісім громад, які мають постати на території Донецької області. В, до, до березня місяця ми маємо запустити проект «Електронні торги». От Прозоро запустили до двохсот тисяч гривень за товари і мільйон двісті за послуги. А електронні торги – це так звані запороги, це все, що більше двохсот тисяч і більше мільйон двісті. Уже сьогодні Європейський інвестиційний банк виділив сто десять мільйонів на відбудову мостів, в тому числі в Семенівці. І, власне, нам вдалося через Кабінет міністрів вибити гроші на проектно-кошторисну документацію. Гроші вже пішли. В найближчий час проектно-кошторисна документація буде замовлена. Ми відбудуємо як мінімум три мости на території Донеччини. Отримано з території тимчасово неконтрольованої українською владою з міст два і чотири десятих мільярда гривень. Будемо працювати над водо-, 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 водопроводами, водогонами, над теплом, над енергоефективними заходами і над дорогами комунальної власності. Це той напрямок, який маємо ефективно використати цей фінансовий ресурс. Плануємо відкрити діагностичний центр у Слов'янську.
А, ну і багато-багато чого іншого. Власне, є багато напрямків, які ми хотіли б зробити. А, дуже важливо на сьогоднішній день, щоб люди побачили, що м, почалася реальна широкомасштабна відбудова Донецької області. Дорога Донецька громада, закінчиться дві тисячі п'ятнадцятий рік, важкий воєнний рік. З багатьма проблемами ми в цьому році зіткнулися. Але більшість все-таки жили, працювали, народжували дітей. Це важливо. Мені дуже хотілося, щоб у дві тисячі шістнадцятому році було менше стрільби. Насправді, щоб у дві тисячі шістнадцятому році на території Донецької області запанував мир, запанував спокій. Я хочу дуже, щоб кожен той, хто може працювати, мав роботу, щоб мав достойний дохід, щоб сім'я могла забезпечити не існування, не виживання, а життя на достатньо серйозному рівні. Мені хочеться, щоб в кожному будівлі, в кожній оселі оселилось добро, злагода, заможність. Нехай вам щастить.